Запорізькі металурги доєднались до міської донорської акції. Працівники Запоріжсталі та заводу «Запоріжвогнетрив» прибули до обласної лікарні, аби поповнити банк крові.
Я вже багато разів здаю в цьому ріку. Перший раз до війни частіше здавав, а зараз, коли просять, тоді йду.
Перед самою процедурою пацієнти повинні пройти обстеження та здати аналіз крові. Проводять все на місці. Лаборанти перевіряють стан здоров'я донорів та визначають, чи можна проводити забір.
Мы проверяем состояние как бы нашего пациента, какой у него уровень гемоглобина, определяем группу крови, ну, чтобы знать в дальнейшем, куда распределится кровь, на какого больного.
Далі на донорів чекає терапевт, який перевірить загальний стан, виміряє тиск та пульс. Металурги певнять, здавати кров необхідно. Щоразу без вагань відгукуються на подібні прохання.
Приходьте, допомога нашим – це потрібно, це найменше, що ви можете зробити, не бути просто байдужими.
Не вперше здає кров запоріжсталевець Валерій. Чоловік працює в доменному цеху. Каже, з колегами завжди беруть участь в таких акціях.
Приехал я с коллегами первый раз, но обычно я на заводе сдавал, когда приезжали к нам. Поэтому я уже, ну, то есть всегда сдаю на заводе. Запорожсталь всегда присоединяется к таким акциям, когда необходимо сдать кровь.
Донорська кров рятує десятки тисяч життів. Медики вдячні за небайдужість та допомогу.
Ця потреба завжди є, і ми дуже благодарні колективу «Запоріжсталі», який сьогодні нас відвідав з цією благородною місією. Тому дуже вдячні. Це дійсно великий крок для спасіння тих людей, яким кров і плазма потрібна.